Так, сьогодні черговий виклик, і ситуація така, що треба викрити чергового крадія електрики. Е, Позвонив мені власник комерційних приміщень, і в нього на всю будівлю стоїть електролічильник енергокомпанії, і в кожного орендатора свій лічильник. Так от, коли він звіряє показники в кінці місяця з тим загальним лічильником, що стоїть на будівлі, то в орендарів сума виходить набагато менше. Він попросив розібратися, вже аналогічне замовлення виконував декілька разів і має свої думки з цього приводу. А що ви порадите, колеги, як це можна зробити, на вашу думку, як найкраще? Пишіть, будь ласка, в коментарях. А якщо ви бажаєте заробляти більше, працюючи електриком на себе та для себе, чи перейти на самозайнятість, то знайдіть нас в Телеграм, просто наберіть українськими літерами пошуку Телеграму Електромані, заходьте на наш канал, підписуйтесь, отримуйте подарунок, електронну книжку "Як електрику заробляти більше: п'ять перевірених способів".